У самому серці квітучої галявини під старою яблунею стояв маленький затишний будиночок. Там жив зайчик Сірко. Мудрий, спокійний і дуже чемний. Його улюблені справи були прості – читати цікаві книжки в гамаку, пити морквяний чай із м'ятою, записувати мудрі думки в щоденник і слухати, як співають пташки в теплих променях сонця. Сірко вмостився у гамаку, вдихнув аромат літнього повітря і відкрив свою улюблену книжку «Літні пригоди під соснами». Він ніжно погладив обкладинку, перевернув першу сторінку і завмер. Ой! Сторінка була порожньою. Може, я відкрив не з того боку? Сірко перегорнув далі, але й наступна сторінка біла. І ще одна, і ще. Він схопився з гамака, сірою лапкою, хвилююче, прогорнув книгу. Невже зникли всі пригоди, всі віршики, всі ілюстрації? У книзі лишилися тільки порожні аркуші, чисті, немов новий день. Та раптом щось блиснуло між сторінками. Це була маленька записочка, приклеєна до однієї сторінки пелюсткою конюшини. На записці було написано дрібним хитруватим почерком. Шукай сторінки літа там, де вітер грає в пір'їнки, де роса сміється на павутинках, а дзвін сміху чути тільки тим, хто вірить у дива. Сірко вдихнув на повні груди, розправив плечі, надів свій старий капелюх дослідника та зі щирою посмішкою сказав: «Ну що ж, здається, літо має для мене завдання». Сірко підійнявся на пагорб, обережно ступаючи по м'якій траві.
Тут вітер точно грає в пір'їнки, каже він сам до себе, дивлячись, як пір'їнки крутяться у повітрі, мов малесенькі хмаринки. Раптом одна біла пір'їна падає просто йому на носа. Він здуває її, і разом із нею на землю опускається обірваний шматок книжкової сторінки. Сірко нахиляється, бере її до лапки, розгладжує. О, це ж уривок з розділу про мишеня і кленовий човен. Сторінки справді десь літають. Він піднімає очі і бачить сороку Карлу, яка саме сидить у своєму гнізді на верхівці дерева і щось там складає. Карло! Карло! Гукає Сірко. Ти, бува, не підбирала папірців, які вітер приносив? Сорока метушиться, каркає, ховає щось у гнізді. Папірці? Я думала, це декоративні шматочки для декору. Я люблю блискуче, шурхотливе і цікаве. Сірко чемно просить дозволу зазирнути у гніздо. Карла трохи ніяковіє, але киває. Ну, гаразд, тільки обережно. Сірко швидко видирається по гілках, як не дивно, він вправно вміє це робити, і бачить у гнізді кілька зім'ятих сторінок із його книги. Пташка акуратно обклала їх пір'їнками, жолудями і блискучим ґудзиком. Сірко лагідно розгортає сторінки і вкладає їх у свою торбинку. Одна частинка знайдена. Далі до роси і павутинок, усміхається Сірко, злізаючи вниз. Сорока каркає йому услід. Якщо ще щось блискуче загубиш, то приходь сюди, я зберігатиму. Сірко обережно спускається в долину, лапками розсуваючи вологу траву. Він вдивляється у блискучу павутину між кущами. На одній із них сяє щось незвичайне. Хм, здається, це не просто крапля роси. Він нахиляється ближче. Всередині краплі видно крихітні літери. Це дійсно був шматочок сторінки, який намок і прилип до павутини.
Та раптом із-за листочка виглядає маленький павучок Петрик у круглих окулярах із пензликом у лапці. Обережно, це моя виставка, каже він. Я назвав її «Сяйво ранкової історії». Петрику, а ти знаєш, що на одній з твоїх павутин справжня сторінка із моєї книги? Та що ви кажете? Павучок ближче придивляється. Ого, і справді. Я думав, це просто красивий шматочок паперу, який подарував мені вітер. Сірко прояснює ситуацію. Петрик погоджується повернути сторінку, але просить. Залиши мені копію, будь ласка. Можна я перемалюю її у свій павутинний альбом? Сірко дістає маленький блокнот і дозволяє Петрикові обережно перемалювати частину малюнка. Сірко лагідно вкладає мокру сторінку в кишеньку в торбинці. Ще одна частинка літа знайдена. Петрик махає лапкою. Якщо ще щось загубиться, приходь сюди. У мене павутина на всі випадки життя. Далі шлях Сірка пролягав крізь Сміховий яр. Це невеличка лісова галявина, куди спускаються петлясті стежки, а дерева тут мають гілки, ледь схожі на обличчя. Подейкують, що тут звучить дзвінкий лісовий сміх, який може почути тільки той, хто щиро вміє радіти. Сірко заходить у яр, оглядається і помічає, що тут усе дуже дивне. Дерева мають криві стовбури, пташки не просто співають, вони свистять мелодії, схожі на смішні казочки. А білченя Руді, його давній приятель, саме щось вигадує, стоячи на пеньочку. О, Сірко, а ти що такий серйозний? Тут без сміху нікуди. Та Сірко тільки зітхає. Я шукаю останню сторінку моєї книги. Сюди мене привела загадка. Але я щось нічого не знаходжу. Руді усміхається.
Секрет нашого яру простий. Він відкриває свої таємниці тільки тим, хто сміється від душі. Без усмішки нічого не знайдеш. Сірко пробує усміхнутись. Потім згадує кумедні історії, які він коли-небудь читав. Але сторінка так і не з'являється. І тут Руді вирішив допомогти другові і розповісти свій найсмішніший жарт. Нашого їжачка часто питають: «Їжачку, а ти м'який?» А їжачок відповідає: «Залежить, з якого боку мене обіймати». Сірко регоче так голосно, що аж сідає на м'який мох. Сміх лунає по всьому яру, і раптом дзвін. Десь високо в гілках з'являється блискучий згорток, що тихенько опускається на павутинці, ніби спущений невидимими руками сміху. Сірко підходить і бачить, там остання сторінка. Руді, ти врятував мою історію. Та ні, це сміх її врятував. Сірко виходить з лісу на свою улюблену стежинку. У лапці торбинка з усіма знайденими сторінками. Його лапки трохи втомлені, та серце сповнене радості. Коли ж він наближається до будиночка, на нього радо чекає його гамак, що легко колихається на вітрі. Сонце вже схиляється до горизонту, все навколо залите золотим теплом. Повітря спокійне, пахне квітами. Сірко сідає в гамак, кладе книжку на коліна і обережно вставляє знайдені сторінки в потрібні місця. Вітаю тебе, книго, ми знову разом, прошепотів Сірко. Він загортається в м'який плед, бере чашку чаю і в променях заходу починає читати свою улюблену історію. Цього разу з новими сторінками, які народилися з його справжніх пригод.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.